Мандруючи світами, я зустрічаю багато різних людей, старих та молодих. І кожен з них дуже по-різному реагує на мене. Хтось помічає мене, хтось ні, хтось підганяє, а хтось благає залишитись з ним. Багато людей мене ненавидить, просить повернутись назад. Але я продовжую свою мандрівку і ніколи не зупиняюсь. Я все йду далі, далі і далі. Спостерігаю за різними людьми і їхніми історіями. Я можу лише про це згадувати та ніколи не повертатись назад. Якось я зустрівся з ними.
Знаєте, я нещодавно прокинувся, ледве встав, вмився і навіть зовсім не посміхнувся. Тут сонця не видно, тут дощу немає, тут то туман, навіть не на вулиці, а якось у мене всередині. Я не знаю, чим мені дихати. Я не вмію літати. Та що там літати? Я ходити не вмію. Я дивлюся на море і не бачу хвиль. Я відкриваю вікно і не бачу птахів. У мене була прекрасна дивовижна Еліс. Що ж так життя втікає? Ми зустрічалися завжди біля одного і того ж ліхтаря. Там ми і познайомилися. Аптека, вулиця, ліхтар. І тут вона, і на устах щастя. Тоді було восьме квітня, дев'ятнадцять нуль шість. Разом ми були дев'яносто чотири дні, а мені було так мало. Знаєте, вона завжди казала, без тебе світ стає сірим. Я хочу до тебе на каву або чай бути тобі кимось, важливим, красивим. Мене можна не пам'ятати вже, як дорослі про дітей. Закривати дерев'яні двері від часу. Вірити, а потім не вірити. Але на годиннику, як і тоді, дев'ятнадцять нуль шість. Я пам'ятаю всі слова Еліс до останньої крапки. Знаєте, я багато курю. І вдень, і вночі, і з нею, і без неї. І тоді, коли ми просто вітер зриває капелюх. Навіщо знову димиш? Не кури. Ну, будь ласка. Адже щасливі люди не курять, говорила мені Еліс. Знаєте, ми були щасливі. Я завжди посміхався, дідько, який же я дурень. Я пам'ятаю холодний ранок. Я не спав усю ніч, курив, думав. Ні, не думав, просто дивився у стелю. А там були дрібні яскраві зорі. Саме тієї ночі вони стали ще яскравіше дивитися на мене.
Мені надійшло по телефону повідомлення. Від кого? Від неї. І телефон замигав, як зірка, навіть яскравіше, ніж <laughs> на стелі. Чекаю тебе біля ліхтаря о дванадцятій нуль нуль. Тільки не спізнюйся. Твоя Еліс. А тут почалось дзвінки по роботі, відразу всім я став потрібен, я біг, як тільки міг, та чого я виправдовуюсь? Так, я спізнився. На годиннику дванадцять двадцять три. І знаєте, цей момент, коли ти глибоко вдихаєш і видихаєш, перш ніж сказати що-небудь тому, що ти знаєш, що ще трохи, і ти заплачеш. Мені важко це писати. Я зупинився, стояв здалеку. Мої очі зливалися з небом. Я бачив її востаннє, саме в той день. Вона щось говорила, а я стояв так далеко. Я не чув її слів, лише бачив, як кров повільно мила її руки, обличчя. І все це було біля того ліхтаря, нашого ліхтаря. А я був так далеко. Я стояв і лише дивився, моє тіло стало наче камінь, зовсім не слухалось. Її очі не були вже зеленого кольору, її руки вже не були такі теплі. А я лише дивився. Я дивився, як моя улюблена Ліс повільно вмирає біля ліхтаря. Невже вона знала про смерть? Чому так просила не спізнитися? двадцять три хвилини, о, якби я міг повернути ті двадцять три хвилини. Я не знаю, хто її вбив. Я не знаю. Я навіть не встиг попросити пробачення. Я тоді плакав. Я кажу, чоловіки не плачуть. Та маячня все це. Вона була така красива. Еліс, якби я знав, коли бачу тебе востаннє, що це останній раз. Я постарався запам'ятати твоє обличчя, твою ходу, все, що пов'язане з тобою. І якби я знав, коли востаннє тебе цілував, що це останній раз, я б ніколи не зупинився. Біля ліхтаря тепер висить годинник. Я зробив на ньому напис. Дорога Еліс, я зустрів тебе восьмого квітня о дев'ятнадцятій нуль шість, а втратив одинадцятого липня о дванадцятій двадцять три. Я кожен день приходжу до ліхтаря о дев'ятнадцятій нуль шість і чекаю її. Хочу знову зустріти ту саму Еліс, яка і досі живе в моєму серці. Я щасливий, що ми зустрілися. Я кохаю тебе. А на годиннику, як і тоді, дванадцять двадцять три.
Я залишив ці сторінки лише для того, щоб ти їх дописала.